Голубці з пшоном. Мені її навчила готувати моя свекруха. Перший раз, коли я приїхала до неї на святий вечір, в неї було 12 пісних страв. І серед них найсмачніші мені були голубці з пшоном. Для приготування цієї страви раніше використовувалась гречка, пшоно. Багато пасирували цибулі, моркви до неї. Хто був трошки багатіший, близько жив коло лісу, туди ще можна в начинку можна було додати гриби. Для приготування цієї страви спочатку ми брали пшоно, промивали його, потім ошпарували кип'ятком, щоб видалити з нього горіч, і заливали крутим кип'ятком і настоювали. Коли пшоно настоїться, в нього ми додавали багато смаженої цибулі з морквою, солили, перчили і перемішували. У нас готова начинка. Потім ми готували капусту. Влітку можна використовувати свіжу капусту, а в зимовий час тоді люди капусту квасили. Спочатку ми вирізали качан в капусти, розділяли капусту на пелюстки, закладали її в киплячу воду і 2-3 хвилинки вона мала пропаритися. Коли вона була вже м'яка, ми її виймали з кип'ятка. Вона злегка остивала. Потім ножем ми зрізали потовщену частину капустини. Раніше були баняки або були чугунні казани. Ми застеляли листям капусти для того, щоб голубці не пригорали. Брали листок капусти в руку, ложкою накладали на середину начинку і завертали голубці в вигляді цеглинки. Складали щільно один коло одного. Між шарами робили прослойку смаженої цибулі з морквою і томатним пюре. Потім так можна було 2-3 рази робити такі шарі. Потім заливали кип'яченою водою з солью, підсолили, щоб голубці мали смак, і ставили тушкувати на плиту. Варили приблизно годинку.
Для кращого смаку, щоб вони були смачніші, після того, як вони зварилися, їх можна було вкутувати в якесь стареньке одіяло для того, щоб вони впріли. Після того виймали ми їх в тарілку і поливали часниковим соусом. Ми брали часник, дрібили його, мілко нарізали, насипали, висипали його в макітру, трошки додавали солі, макогоном ми роздрібнювали часник. Потім додавали киплячену охолоджену водичку, трошки олії і робили такий часниковий соус. І при подачі поливали часниковим соусом. Вважалося, якщо голубець великий, вона не вважалася дуже великою хазяйкою, тому що вона швидко ліпила великі голубці. Тому голубці повинні бути невеликого, середнього розміру. В наш час готуються голубці з рисом. Ми можемо готувати, використовувати м'ясо свинини, яловичини, а також для смаку ще можна додати гриби.